Тема, яка викликала, напевно, найбільше суперечок як на форумі, так і в коментарях під багатьма відео, де розглядали БМС. Вірне балансування батареї важливе, як і естетичний вигляд збірки. Але що може бути простіше і вірніше, ніж запитати у виробника БМС, чи можна змінювати довжину балансувальних дротів? Тому я звернувся до представників jikong та Daly із цим питанням. Щоб не тягнути далі інтригу, ось відповідь jikong, а ось відповідь Daly. Власними словами, ви можете зменшувати довжину балансувальних кабелів так, як вам це зручно. Головне, не відрізати забагато, бо може не вистачити довжини. Daly навіть виклало відео, де можна помітити вкорочені кабеля. І так, Daly вже повністю інтегрувала до себе бренд 100 Balance, і мова йде саме про активне балансування. Що цікаво показав тест їх BMS, буде вже незабаром на каналі. Із збільшенням довжини балансуючих кабелів питання складніше. Простої і однозначної відповіді ви не отримаєте. Адже хтось тикне подовжувач на 10 метрів і скаже: ось не працює. Якщо є якісь інші питання до виробників, задавайте їх в коментарях, я спробую їх підсумувати і задати найпопулярніші виробникам.